Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Я вітаю вас з початком нового сезону. І, а, і про що я? Я про те, що в новому сезоні я вирішила не просто робити тренди, а зробити модні естетики. А насправді я визначилася для себе з трьома основними естетиками, які мені подобаються. І саме про них і будемо з вами спілкуватися. Рижунечка, що ти там робиш? Кицю. Кицюня? Вилазь. Вилазь. Йди до мами, йди до мами. Бо як це без тебе в кадрі? Йди. Як це без тебе в кадрі? Ніяк. Так, без тебе ніяк. Ні-ні-ні. Отже, <clears throat> а сьогодні будемо з вами говорити про одну з естетик, які притаманні моєму гардеробу і насправді подобаються мені. І перша естетика – це спорт-шик. І почнемо розмову саме з цього кардигану, який ви на мені бачите. Насправді цей кардиган – це дуже велика недов'язка. Я купувала нитки, називалися вони «Газель Панда». А купувала я їх ще десь у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто минуло вісім-сім років з того моменту, коли я починала в'язати цей виріб. І ось нарешті настав час, щоб дов'язати цей виріб, ну і, звісно, поділитися з вами. Тож, рухаємося в цю подорож. В цьому відео буду безпосередньо розповідати про кардиган, ну а в наступному ми з вами поговоримо про штани, про те, як їх розширити. Але це буде в наступному відео, а в цьому відео давайте повернемося до кардигану. А, напевно, я зараз його зніму, щоб показати вам а, краще, так, як він виглядає. Котусечку, треба вставати, треба вставати. Мій самий головний кіт, мій самий головний котусик. Ні, не, не хочеш, ти не хочеш. Ти мій гальосий.
Ти мій котусик ріднюсик, ну треба. Треба, треба, треба. Власне кажучи, ось так виглядає безпосередньо мій кардиган. І я, так, там кіт під кардиганом, бо він вирішив, що йому саме час посидіти на кріслі. Але повернемося до кардигана. Як ви бачите, нитка, вона відрізняється. Бо ось тут внизу, ку-ку, ку-ку-ку-ку. Ось тут внизу це була нитка, яка перев'язувалася, тобто я її один раз вже зв'язала в якийсь виріб і потім перерозпустила. До речі, я не дов'язала той виріб. Спочатку це мала бути сукня, але склався кардиган. Я в'язала суцільним полотном. Як ви бачите, в мене по боках немає швів, а тому в'язала прям отак суцільним полотном аж до рукавів. Як ви бачите, ось тут далі вже в'язка <laughs> більш рівнесенька. Рижуня, ну що ти робиш? Вилазі! Вилазі, кіт! Вилазі! Ах ти вреднюка, маненя! Ти мамина вреднюка! Ти грайлусик мамин, грайлусик, да? Вилазь, давай. Тин-тин-тин. Вилазь, кажу, з крісла, мамі треба знять. Давай. Рижу. Коту подобаються гудзики. Так, він їх вподобав ще в процесі примірки. Але я продовжу. Ось тут вище можна вже побачити більш рівну в'язку, бо це вже була нова нитка з мотка. І якщо подивитися отут ще вище і на рукавах, то можна взагалі побачити іншу пряжу. А все тому, що Газель Панда таку пряжу вже не випускають. А, тому мені залишалося тільки знайти щось подібне. І, якщо чесно, це такий специфічний колір молочний. І мені його дійсно було складно знайти. Я двічі з кольором промахнулася, але не втратила надії, продовжувала шукати і, власне кажучи, знайшла. В'язала звичайною лицьовою гладдю, тобто тут лице, тут зворот. І я хотіла обв'язку зробити в кардигана більш товстою ниткою, і, власне кажучи, це і зробила.
Про те, як я в'язала спинку та перед kardigan, розповіла. Іншими словами, це був просто великий прямокутник. То ось з рукавами тут трошки складніше. Тому детально розкажу, що робила з рукавами. По-перше, я взяла свою викрійку, по якій шила сукню оверсайз, і поміряла, скільки сантиметрів в цьому рукаві. Далі я приміряла, скільки в мене петель в одному сантиметрі, і відняла, ні, спочатку я помножила кількість сантиметрів на кількість петель, а потім відняла п'ятнадцять відсотків. Як показує моя практика, така формула якраз дуже класно для того, щоб розрахувати, яку кількість петель коректно вам необхідно. Тобто, щоб був виріб не завеликий, не замалий і щоб не перев'язувати його по декілька разів. То це така формула, що множимо кількість петель на кількість сантиметрів в виробі, далі віднімаємо п'ятнадцять відсотків від отриманої суми. Ну і, власне кажучи, таку кількість петель набираємо, і виріб виходить такий, як нам треба. І я саме так і зробила, порахувала, і по цій схемі буду в'язати. В'яжу, нагадаю ще раз, звичайною лицьовою гладдю.
Також я періодично приміряла, чи співпадає те, що я в'яжу, з моєю викрійкою рукава. І все співпадало. Як не дивно, та в цьому відео дефіле не буде, оскільки маємо ще з вами зробити штани для того, щоб вийшов повний образ. Тож, я дов'язую свій кардиган, а з вами зустрінемося в наступному відео.